Добрий день, третє серпня, місто Тернопіль. Перед нами сорт персику, інжирного персика Сатурн. Дерево щеплено на аличі, формовано струнким веретеном. Дерево в жовтні місяці буде два роки. Дало перший врожай. В тому році сигналки всі був обірвав, а в цьому році робив прорідження, але спеціально так його навантажив, щоб не йшло до гори великого росту. Зараз дерево вже десь три п'ятдесят висота, дало такі гарні прирости. Гарні в мене чорноземи і на аличі дуже мають добру силу росту. Врожаєм задоволений, сорт добрий.